Якийсь масовий психоз пішов. І ти з тим амарантом кормиш його рибам. Голландка волохата була трошки інша, з інших сайтів. По вологозабезпеченню щось, щось треба міняти. За останніх там п'ятдесят років найприбутковіша – це цукровий буряк. В цьому році у нас просадка. Соя настільки ризикова культура, забирає всю вологу на три роки вперед.
Що з кукурузою?
Це найкраще показує одеська селекція. чотирнадцять тонн в сухому ми маємо. Сусіди. Коли я поїхав в Сполучені Штати, дрони просто рванули в український ринок. Дехто каже, що трактор має бути зелений. Там.
Сьогодні ми спілкуємось із директором агрокомпанії Сергієм Богомазом. Привіт, Сергій.
Добрий день.
Привіт.
А ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, буде цікаво. Сергій, хто ти?
Так склалося, що батько в мене агрономом працював, мама агроном по захисту рослин, з діда-прадіда, фактично Уманський аграрний університет, якому понад сто шістдесят років, хтось в ньому з моїх предків і навчався. Тому в мене вибору особливо не було, просто то я агроном.
Агроном в сьомому поколінні, так?
<laughs> сто відсотків. Тому по покликанню, по стану душі, так як і ви, працював за кордоном довгий час, і душа рвалася в українські поля, і таким чином це була основна ціль, мета повернення в Україну. тринадцять вже з половиною років я займаюся агробізнесом в тих чи інших компаніях, створював багато препаратів, розробляю технології по всій території України.
Розкажи про вашу компанію. Хто її заснував і взагалі її структуру, і за що відповідаєш ти в ній?
Наша ідея по створенню агрокомпанії в такому форматі, в трьох, Шуберянський, Капріца і я, вона була ще за п'ять років до створення. Потім пішли ковіди, потім пішли повномасштабне вторгнення, і воно все просто відтягувалося все пізніше і пізніше. Ідея полягає в чому? Що три фахівця у кожному своєму напрямку об'єднатися для того, щоб один одного доповнити і мати весь спектр агрономічних послуг або взагалі супроводу господарства. Таким чином, ми, коли заходимо зараз в господарство, у нас закриті всі і засоби захисту, і агрохімія, і техніка, організація бізнесу, і стратегія розвитку підприємства всіма е, ключовими е, засновниками закривається на сьогоднішній день таким чином. Плюс до того у нас є базове господарство еф ге «Флора», якому, скільки я себе пам'ятаю, в агробізнесі це тринадцять років, ми закладаємо якісь досліди.
Скільки коштують послуги вашої агрокомпанії та як швидко вони окуповуються для фермера?
Дуже дорого з нами не співпрацювати, бо дуже дорогі помилки робить господарство, фактично кожне господарство, тому що агроконсалтинг допомагає зменшити ризики і зменшити помилок у господарстві. Символічна сума, яка у нас коливається Ну, від десяти до двадцяти навіть доларів з гектара, в залежності від розміру підприємства і в залежності від дуже багатьох факторів, які ми маємо туди впроваджувати.
І як швидко фермер поверне ці кошти, чи яка прибутковість фермера, е, коли він співпрацює з вашою компанією?
Попередній рік середній показник був близько сімдесяти доларів додаткових зароблених коштів або економії коштів. Якщо ми говоримо в цьому році більше ста, десь в районі ста п'яти ми рахували середній показник, тому що ціна на продукцію виросла, да, і таким чином і прибуток від наших послуг збільшився. Плюс-мінус це на рівні минулого року. Є господарства, є поля, які більше триста доларів з гектара завдяки нашим діям збільшили прибутки. Не все можна виправити з першого року. Є показники в нас і тридцять, і п'ятдесят доларів. Да? Ну, знову ж таки, покажіть мені, прийдіть до мене, намалюйте мені бізнес-план, з який я заплатю там десять чи п'ятнадцять доларів. Це при тому, що п'ятдесят відсотків предоплата, п'ятдесят відсотків в кінці. Покажіть мені такий бізнес, я готовий в нього інвестувати.
Скільки гектарів обслуговує ваша агрокомпанія?
У нас є декілька моделей співпраці з підприємствами. Якщо ми говоримо про повний супровід, який наші агроскаути виїжджають там близько десяти разів на рік по, по одній культурі, то таких у нас на сьогоднішній день доходить до двадцяти п'яти тисяч, да, двадцять п'ять тисяч зараз. Якщо ми говоримо часткові послуги, є, наприклад, у нас послуги це взимку, коли ми трошки вільніші, да, ми можемо складати стратегію на, на базі аудиту, яку проводимо в господарстві. Це також як варіант може бути співпраці, ну то вже в нас більше п'ятдесяти тисяч, якщо ми візьмемо в цілому співпраці в якійсь мірі. Да.
Ви компанія нова, і вам там декілька років. Е, І для аграріїв хотілося б розуміти, з ким от з відомих е, фермерів чи з великих фермерів ви співпрацюєте е, для того, щоб прийняли рішення, там люди співпрацювати з вами чи ні. Хто ці фермери?
В кожному регіоні є якісь свої е, лідери думок, і вони відомі в своєму регіоні.
З Полтавщини, для прикладу.
Да. З Полтавщини ми почали співпрацю минулий рік, дуже так легенько, знову ж таки, зимні е, у нас була стратегічна сесія з господарством, це Докучаєвські чорноземи. На сьогоднішній день ми будемо пробувати поступово більш глибше співпрацювати з е, даним господарством. Е, Наприклад, Одеська область, новатор господарства, яке є досить непогані показники і дуже хоче розвиватися далі. Ми спільно рухаємося з ним в розвитку його підприємства далі. Тому П П Дніпро відоме господарство, яке ми, да, Дмитро Грушецький, в нього чотири тисячі гектарів підприємство, яке багато кроків правильних зробило, але дуже багато ще й не є над чим працювати.
Грушецький.
Дуже цікаве, відоме на сьогоднішній день господарство. Плануємо ще об'їхати і Васильченка, і Монашка, побачимо, Е, їдемо до вас скоро.
Сергій, на твоєму шляху агросупровіду, які три таких найбільші помилки, які зробили фермери, що тобі запам'яталися або що призвели тебе в шок в якийсь?
Дуже серйозна проблема, насправді, невміння застосовувати препарати з післядії. Якщо ви змінюєте технологію з відвального, тобто з оранки з традиційної на мінімальні вертикальні обробітки, після дія препаратів не дивіться в каталог, який написано виробників, тому що воно фактично розраховано на традиційну ту, яка склалася раніше.
На оранку.
Да. І таким чином, хто переходить, дуже багато проблем про те, що ну, просто не росте, просто випадає. Ну, на сьогоднішній день пересів це при цих е, мегаприбутках, які склалися за останні роки, це може бути призвести до банкрутства самого підприємства. Знову ж, я раніше ну, менше в техніку влазив, тобто моя специфіка в основному засоби захисту рослин, то я думав, що коли приходиш на всякі дні поля, конференції такі, основна е, кількість людей йдуть все ж таки до техніки дивитися.
Угу.
Я думав, що вони там розуміються просто в ідеалі. Але коли з Андрієм Каприцею приїжджаємо по багатьох господарствах, ми бачимо, що ну, бувають такі рішення, ну, які не підходять, абсолютно не дружать між собою техніка, просто беруть, бо яскравий колір там, чи так далі, серйозні дядьки, то ну, в цьому є так, також часті помилки.
Ми купуємо, бо жовто-блакитне, нам поєднання <laughs> подобається.
Ну, і те, хто каже, що трактор має бути зелений, там, ну, а всі остальні
Ну.
Або ж спортивний червоний.
технічні характеристики, а все, все інше червоне спортивне має бути. Тому такі моменти також є. Порушення сівозміни, неготовність до зміни клімату, це просто такі е, відсутність стратегії розвитку, відсутність е, економіки, взагалі е, фінансової складової підприємства, не рахують кошти. Відповідно, якщо не знаєш, де, е, не рахуєш кошти, ти не знаєш, де зекономити можна, де не можна. Тобто ти, чи тебе лишнє по засобах захисту, одному з підприємств там нарахували на пшеницю захист сто двадцять доларів. Я збив на п'ятдесят п'ять, і ми зробили кращий результат з п'ятдесяти п'яти, чим ста двадцяти. Що вони понабирали для тої зони, воно взагалі не має ніякого відношення. Незнання діючих речовин, тобто яка діюча, за що відповідає, рівень резистентності по, по регіонах, ну взагалі, ну, як їм сконцентруватися, як це бачити в різних регіонах, просто неможливо бути в одному господарстві. Тобто резистентність все ж в більшості випадків вона поступово рухається.
Звикання.
Да, або з півдня, з гарячих точок по, по шкідниках північніше, або по хворобах, наприклад, з заходу далі рухає. Ну, в залежності від того чи іншого шкідника. Відповідно, звикання йде до діючих речовин, всі відкривають знову ж таки той самий каталог, от тут написано, що вона має брати, от я його візьму і все окей. А то назва бренду, а ніякого відношення до якоїсь результату роботи немає.
Сівозміна і спрацювати в нуль, чи без сівозміни, але працювати в прибуток.
Сівозміна – це будь-яке чергування культур, тому в цілому сівозміна є. Питання адаптації сівозміну вперше дуже зараз сильно по зміни клімату. У нас питання, як По вологозабезпеченню щось, щось треба міняти. Друге питання, з точки зору десятипільної, як колись класично хтось намалював, ну, звичайно, що вона не працює, може вона працювати, наприклад, там, де є багато тваринництва, да, в теорії, знову ж таки. Рахувати економіку, без економіки ніяких справ далі не буде. У нас в компанії розроблено три стратегії розвитку підприємства. В першу чергу вона все ж таки стоїть економічна, тому що без економіки це не агробізнес, це хобі. Далі агрономічна, для того, щоб не шкодити собі ж самому на наступні роки, якщо неправильно складена сівозміна, або захист, або обробітки і так далі. Тому ми таким чином можемо відрегулювати і не допустити економічну проблему, порушивши якісь агрономічні все ж таки моменти. І третій варіант екологічна, тому що то, що ми бачимо, оранками начудили, наприклад, в більшості підприємств, коли в нас ерозія була за останніх там п'ятдесят років ґрунту чи шістдесят, і то, що до чого це все призвело, ну, ми це бачимо. Да? І відновлення біоти ґрунту без здачі плуга в музей, ну, не, не виходить. І всі ці там суперкруті препарати, ну, саме краще відновлення біоти – це все ж таки зміна підходу до обробітку ґрунту.
Ну, однозначно для кожного регіону можуть там відрізнятись культури в сівозміни, але от на твою думку, чотири культури, які б ти бачив би в сівозміні, найприбутковіші на сьогодні?
сто відсотків. Минулого року чогось всі вирішили, що має бути соя. І посіяли Миколаїв, Одеса, <laughs> Кіровоград, Полтава в тому числі, збільшили площі сої, незрозуміло, да, просто ніякої логіки в цьому прийнятті рішення немає, але якийсь масовий психоз пішов. Тому е, дуже чітко сказав про те, що в кожному регіоні має бути своя сівозміна, під неї йде вже захист, і все воно має працювати правильно. Все починається з сівозміни. Коли я намалював одному господарству, кажу, давайте почнемо з сівозміни, то там і так, і сяк, і так. Кропіо, слава Богу, систему ввели, але ми на екселівській табличці виявилося, вони настільки довго не заглядали у себе в сівозміну, що вийшло так, що останніх дев'ять років в одному полі невеличкому, але була кукурудза. Останні два роки діабротика її, ну, просто з'їдала в ноль, але вони не могли додуматись про те, що просто в розрізі десяти років побачити, що ну, щось може вже хватить тут кукурудзи. Тому е, сівозміну треба складати, підбирати, ми її коригуємо. Ми зараз шукаємо якісь заміни тому страшному соняшнику, який <laughs> забирає всю вологу на три роки вперед, на півдні, наприклад. Хоч він саме виснажує по волозі, він самий стабільний по ціні.
Недавно говорили з Андрієм Капріцею, він знав, що ми будемо з тобою записувати інтерв'ю, і каже: запитайте у Сергія, який найулюбленіший шкідник Андрія Капріци. Розкажи, що це за прикол такий?
Років з десять назад Оленка Волохата, яка заходила на терени Вінницької області, появилася в нього в полі. Чому він став улюбленим Андрія Капріци? Тому що я йому питаю, що це за шкідник жере мій ріпак, і щось в нього ще настрою не було, чи ще щось. Я кажу, Оленка Волохата. Він каже, та такого немає. І він забиває чудом в інтернет. Оленка Волохата була трошки інша, з інших сайтів появилася.
Ну тепер про Оленку Волохату буде знати вся Україна.
Мене, як я агроном, то мене щось підтягнуло шкідника саме, а в нього що, чим він займався раніше, я не знаю, чи в нього підтягнуло інші сайти.
Які культури бачиш перспективними от наступні періоди, наступні роки?
Не лізти бездумно в нішові культури, тому що дуже багато є негативних вже практик вирощування, а потім всі договори, які підписані під нішові культури, вони просто чогось зникають, і людина пропадає, і ти з тим амарантом кормиш його рибам і не знаєш, що з ним робити. Бо
А як же гарбуз?
гарбуз поки що за останні роки, то що спостерігаємо, він показує стабільну ціну і навіть збільшення площі, які йдуть, не бачимо такої серйозної просадки. Поки що, знову ж таки, в ніякому випадку не хвалю їх чи там не, не якийсь момент. У нас в попередніх два, два роки була найуспішніша культура Вінницької області, найприбутковіша – це цукровий буряк. В цьому році у нас просадка, у нас кукурудза обігнала його з великим відривом, ріпак також. Тому є моменти, коли вимушено треба було сіяти, збільшувати площі, а є така ще, часто говорять фермера, розкладання яєчок у різні кошики. Да?
Диверсифікація.
Тому не доведи, Господи,
Ну, ти говориш, соняшник е, витягує вологу, сої понасівали, для чого взагалі не зрозуміло.
да, абсолютно правильно.
Е, ріпак, ну, на, які тоді культури?
Кукурудза в минулому році на Вінниччині п'ять тонн врожайність.
Да, які тоді культури вирощувати? От, конкретно експортні давай почнемо з цього, якщо в нішеві не лізти.
Е, ну, з якого регіону? Тобто, про що ми говоримо?
Полтавська область беремо.
Полтавська область. Соняшник у вас допускається, тому що у вас не настільки критично по волозі, як, як в Одесі.
Один.
Тому як стабільна е, економічна культура може бути. Озима пшениця по сівозміні, вона обов'язково має бути. То, що її зменшувати, наскільки це можливо, треба з точки зору економіки, так.
Два.
Від неї відмовитись важко. Кукурудза після правильного попередника абсолютно може бути у вас. Ніхто не відміняв заміри вологи в метровому шарі. Зрозуміти, яку норму сіяти, скільки добрив під ню давати. І таким чином кукурудзу можна мінімалізувати ризики.
Перше, яке ФАО сіяти, правильно?
ФАО треба все ж таки також мати статистичні дані за десять років, це раз. По-друге, знову ж таки, яєчка в різні кошики. Тобто одне ФАО, там ми кидаємося всі двісті вісімдесят, у нас два роки назад по Вінницькій області двісті шістдесят — двісті вісімдесят дало п'ятдесят відсотків врожайності від триста тридцятого.
От так склалося, що вони, воно раніше цвіло, попало під високі температури, а далі то, що цвіло пізніше, абсолютно нормальний врожай.
Три культури. Е, що з ріпаком?
Ріпак обов'язково, якщо є можливість його посіяти, треба старатися, знову ж таки, технології прямого посіву, можливо, да. Тому ріпак – це один із топових, якщо є можливість його вирощувати, і якщо в ріпаку все ж таки виходить і опади <laughs> осінню, да, і змінили технологію під його посів. Є багато проблем на півдні зараз з ріпаком, в тому числі в ноутільщиків найбільше питання по ріпаку, тому що також ноутілам дуже акуратно треба переходити. Соя настільки ризикова культура у вашій зоні, що я її останні роки взагалі не бачу. Останні роки – це останні десять років. Тому що з точки зору агрономії повпливати на високі, на сою у високі температури, вона може абортувати всі квітки, вона може поскидати всі боби. Що б ми цього не робили. Тобто вона попадає в пік жари, і у вас запланований, як в цьому році в Кіровоградській області, планували три тони, отримали шістсот кілограм. Які збитки господарство отримало просто через хотілку, тому що от я так хочу. Ну,
Оригінали чи генерики засоби захисту?
я користуюся і оригіналами, і генериками. В залежності від ситуації, в першу чергу звертаю увагу на діючі речовини, далі формуляція і чи я особисто або люди, яким я довіряю, його тестили в своєму господарстві. В першу чергу базове господарство еф ге Флора. Да. Якщо ми говоримо про цю зону, є в інших зонах дуже багато друзів, знайомих, яким я довіряю, які так чи інакше проводили якісь дослідження якісні в себе в господарстві. Тому регіонально може бути там, ну, Андрій там одні культури вирощує, або одна проблематика, в Одесі друга, в Тернополі третя. Тому має бути все ж таки по регіонах відрізнятися.
Якщо перевірені генерики, ними можна користуватися.
Звичайно, можна користуватися. Що таке оригінал, що таке генерик? Да? Ну, Адама – це оригінал чи генерик? Саміт Агро – це оригінал чи генерик? Скільки продукції, які вони створили, їхніх діючих речовин, наприклад, в Саміті, бороні Бог їх зачепити, New Farm візьмемо, ю пі ел там, і так, і, і, і так далі.
Реклама пішла.
Да. БАС, Байер, Сингента перекуплюють між собою діючі речовини і комбінують препарати, маючи ліцензійні, нехай, діючі речовини, які вони купують одне в одних і роблять свій якийсь продукт. Тому дуже таке спірне питання ще по оригіналах, генериках, і чистий генерик вважається, що це українські бренди, які виробляють, зрозуміло, що або в Україні, або в Китаї.
Багато малих фермерів е, сіють вітчизняне українське насіння, та і не зовсім малих. Твоя позиція – сіяти вітчизняне українське насіння чи тільки імпортне?
Дуже багато фермерів зробили дослід, посіяли там пару гектарів одного, другого, третього, і вони зробили самі висновки. Наприклад, на півдні Одеса-Миколаїв насіння пшениці найкраще показує одеська селекція. Ніяке імпортне поки що не, не може витримати ту засуху. Що стосується там соняшника, рахуйте економіку. Тобто, якщо в нас врожайність чотири плюс тонни, наприклад, у деяких районах Вінницької області, економія майбутнього врожаю там в межах п'ятдесяти кілограмів, шістсот доларів на сьогоднішній день коштує соняшник тонна приблизно. Да? сто кілограм – це шістдесят доларів. Тобто, якщо ми п'ятдесят кілограм – це тридцять доларів, якщо розіб'ємо майже на три гектара посівну одиницю, яка економія між дешевим насінням і дорогим? п'ятдесят кілограмів ми ризикуємо багато чим, тобто логіки тут ніякої немає. І навпаки, Одеса, Миколаїв, Кіровоградщина, де врожайності там є дві, дві, дві з половиною, півтори тони, часто імпортні гібриди не показують себе кращу врожайність, навпаки, можуть бути українські більш адаптовані до тих, до тих зон. Тому про це ми З кукурудзи так само у нас декілька господарств є в зоні з достатньою зволоженням, і ми говоримо, це кукурудзяний пояс, або я називаю, що там український кукурудзяний пояс, або Бермудський трикутник.
Що з кукурузою?
Да? Це кусок Вінницької області вверх, пересікається Житомирської і Хмельницької області. Там достатньо сонячної інсоляції, там достатньо опадів, і там є навіть дуже круті чорноземи. Таким чином збалансовано все, і там можна в цьому році получали чотирнадцять тонн в сухому кукурудзі окремі господарства. Ні, ні одна український, ні один гібрид, який тестували, не досягав чотирнадцяти тонн.
Української.
Тільки імпортні, тільки самі топові нові лінії, нові гібриди.
На яку країну, як ти думаєш, потрібно рівнятися Україні, щоб агро розвивалося швидшими темпами?
В Україні темпи розвитку агробізнесу, не побоюсь цього слова, за десять років, мабуть, найбільші у всьому світі. Тому Україні треба не заважати працювати. На жаль, ми маємо сусідів, яких заважають просто нам жити і працювати. І таким чином у нас в цьому недолік, да? Ер те ка сигнали і так далі, куча нюансів з посівами, дрони, які просто рванули в український ринок внесення препаратів, просто стрімко почали розвиватися. Ні в одній країні світу стільки так швидко не пішло воно. Але затормозилося, тому що дуже багато нюансів з внесенням. Якщо в розрізі світу, ну, коли я поїхав в Сполучені Штати, мабуть, це країна, в якій немає фактично дотацій на сільське господарство, які рахують гроші, економіку, і коли з фермером говориш, він чітко на калькуляторі зразу економіку рахує, скільки він... Наші фермера приїхали, от ми, каже, там вносимо мікродобрива на це. Він каже, окей, це окреме внесення чи разом? Окреме. Окей, самоходний оприскувач, там чотириста тисяч доларів, людина, яка в ньому буде кропити, під десять тисяч доларів в сезон в місяць зарплати. Відповідно, скільки ти там кажеш прибавки, чотириста кілограм, п'ятсот, нерентабельно, не цікаво. Він зразу йому дав відповідь.
Все треба рахувати.
Да, він дав відповідь просто моментально. Коли е, в середньому півтори людини на тисячу гектарів е, в них, тому там з точки зору економіки, бізнесу, як на мене, є що повчити, повчитися, плюс інновації, які впроваджують Штати, вони ж скупляють фактично всіх фахівців з усього світу, і тому там швидко розвивається. Знову немає дотацій, відповідно, це сприяє розвитку конкуренції, бізнесу в цілому.
Тобто Америка.
Да, Штати сам був і всім рекомендую, збирайте гроші і, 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 і так само Канада поряд. Просто їдьте в зону, яка максимально наближена до вас. От кліматично, да.
Кліматично.
Таким, там можна знайти всю територію України по клімату і розібратися, кому що підходить.
Як залучати молодь до агро та чи достатнім є, на твою думку, рівень освіти аграрної у нас в Україні?
Базові знання, без фундаментальних знань по тій самій агрохімії, землеробству, які дають в вузах, і я б сказав би навіть дуже достойно. Багато викладачів є. Самі винні студенти. Тобто, якщо з першого курсу п'ять років, п'ять сезонів пройти в агро і паралельно навчатися в університеті взимку, ну, то це просто виходить мега крутий спеціаліст.
Ти про практику зараз, так?
Да, практично мають бути далі. У багатьох студентів цікавість є. Просто не треба її е, потушити якимись незрозумілостями, які попадають, якийсь там колгосп, він двадцять років без урожаю, і вони тухнуть там моментально. Просто в Андрія дуже багато студентів проходить практики. Ми залучаємо зараз на стажування, до речі, також сьогодні в аграрному університеті був. Майбутнє за молоддю. От, от реально всі технології, як вони в Кропіо влітають в програми, в програмне забезпечення. І ну, це
Тобто їх залучати до агро не потрібно, вони вже там.
е, треба залучати, треба е, запрошувати на стажування, на практику, показувати, що агро – це не болото по вуха чи, чи гімно там тварин, да, що це агро – це цифра на сьогоднішній день.
Яким шляхом?
От тут залучати їх треба.
Кажи, будь ласка, Сергій, якою ти бачиш аграрну Україну через десять років?
Агробізнес в Україні покаже світові лідіруючі позиції однозначно. Незважаючи на зміну клімату, це все можна пристосуватися. Один на одного дивляться, там фермери, які ми ведемо, супроводжуємося, сусіди глядають, і все ж таки щось вони там і собі знаходять, і все ж таки якісь висновки роблять, щось, щось вони міняють. Звичайно, стратегічно це треба розбиратися, але в цілому позитивна динаміка йде, і однозначно це, ну, топова країна в агро в світі.
Що ти побажаєш фермерам українським і нашим підписникам?
Експериментуйте, навчайтеся, не бійтеся. На одному з відео Капріца сказав про те, що він не боїться сказати, що, що він не знає чогось, да, і звернутися за допомогою, в тому числі, хоч він є співзасновником до нашої компанії. Якщо він шарить класно в техніці, то в агрономії він не хоче так сильно розвиватися, тому що йому вистачає техніки. А в мене навпаки. Я люблю агрономію в цілому, да, засоби захисту, і не стидаюся запитати по техніці там, чи ще якісь там новітніх технологіях і так далі. Я не все знаю. Ніхто не може знати все. Тому розвивайтеся, експериментуйте, рухайтесь вперед. Такі канали, як AGRO TALK, допомагають фермеру розвиватися, і інформацію треба черпати в тому числі, ну, з різних ресурсів, для того, щоб ви сформували свою чітку думку.
І наше господарство, в тому числі, ми сьогодні в результаті спілкування з вашою агрокомпанією, ми приймаємо рішення і будемо в цьому році співпрацювати з агрокомпанією, при тому всьому, що я вважаю, що ми є інноваційними, але щось нове точно не завадить. Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі та пишіть, кого б ви хотіли бачити в наступних інтерв'ю. А тобі, Сергій, за твою позицію життєву і за твою роботу на нашій українській землі величезна подяка і за приділений час для сьогоднішнього інтерв'ю.
До зустрічі на Полтавщині, приїду.
Запрошуємо, приїздіть.